І ось нібито все у клану Кадирова в шоколаді, все всюди контрольовано, Путін надійний дах, на фронті суцільні перемоги, пропагандисти видають потрібні тези. Але чомусь днями з російського єдиного реєстру юросіб зникла інформація про активи та компанії дружини чеченського дона Медні Кадирової. А трохи раніше з цього ж реєстру зникли і дані про двох доньок Кадирова – Айшат та Табарік. Хоча до цього моменту там все було і офіційно підтверджувалось, що на пані Медні Кадирову та ще двох жінок – Фатіму Хазуєву та Амінат Ахмадову, яких вважають другою та третьою дружинами Кадирова, оформлено нерухомості на 800 мільйонів рублів. А на Медні ще й мільярдна компанія Trade City, яка, зокрема, володіє найбільшими торговими центрами в Грозному. Щодо доньок, то вони, як і сини, буквально з пелюшок почали проявляти себе і в бізнесі, і в політиці. Айшат Кадировій 26 років, а вона вже встигла побути заступником міністра культури, далі міністром, а потім обійняла посаду віце-прем'єра Чечні. Утім, наприкінці лютого раптово з посади пішла, пояснивши це тим, що така робота більше підходить для сильного чоловіка, а вона краще займатиметься бізнесом, зокрема модним будинком. Але спочатку, вочевидь, щоб моделі не страждали від спраги, Айшат Кадирова стала одноосібною власницею підприємства «Чеченські мінеральні води». А також компанії «Омікрон-96», гендиректором якої вважалася Табарік Кадирова, молодша, 19-річна дочка Кадирова. Табарік офіційно володіє 12 комерційними компаніями, включно з грозненським таксі. І дружини, і дочки під санкціями США, Японії та України, а хто ще й Євросоюзу. І перше, що спадає на думку, що Кадиров хоче вивести свій гарем з-під цих санкцій. Схема приблизно така: зачистити усю офіційну інформацію, переоформити власність, потім подати до суду, оскаржуючи рішення, мовляв, я не я і хата не моя, і ви тепер нічого не доведете, тому знімайте ваші санкції. Утім, ні. І тому, що схема задовга для Кадирова, і тому, що ховати та ховатися він тепер змушений через конфлікт із Кремлем, який, як зазначають журналісти видання «Важливі історії», стався через неузгоджені з ФСБ та Путіним переговори з владою країн Близького Сходу щодо майбутнього своїх активів та безпеки членів сім'ї.